Слава Україні!
На центральній площі міста Пустомити місцеві жителі та родичі зустрічають вдома військовослужбовця Ігоря Штангрета. Після полону захисник повернувся у рідне місто.
Прийміть зі щирістю цю ікону, а також наш український хліб.
Ігор пішов воювати добровольцем, служив у вісімдесят другій десантно-штурмовій Буковинській бригаді.
Добровільно пішов на війну, проходив навчання. Потім за деякий час, вже після навчання, вже там його на харківський напрямок направили. І так ще поки зв'язок був, а потім вже зв'язку не було. І за деякий час вже нам, ну, мамі передзвонили, типу, з, я так розумію, вже з командування і пояснили, типу, що, ну, типу, не вийшли вони з свого завдання.
Повернувся з полону дев'ятнадцятого березня, де пробув чотири місяці.
Це насправді було чудо, що його взагалі він попав в цей список, тому що там була певна кількість, і, ну, і він, так якби їхні, їхні всі поранені хлопці, ті, що були, бо вони, бо він був з пораненими в, якби більше в лікарні там певний час. І, і то вони не мали бути в тому списку, але якось так він так розказував, що так вийшло, що вони просто попали в той список і, і таким чином він вийшов з полону. Можна сказати, що він дуже швидко і це дуже добре.
Вітаю. Вітаю.
Дуже вам подякувати.
Дуже радий. Так все добре. Файно себе почуваю, дуже радий.
Раді бачити та чекали. І дякувати Богу, що так є. Бо могло бути інше. Одним словом, так, слава Богу, що так сталося. А ногу поправимо.
Тепер військовослужбовець приїхав у рідне місто, проте його реабілітація і лікування ще тривають. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.